Нове міністерство на новий рік. Державна податкова служба та Митниця України реорганізуються у єдину структуру – Міністерство доходів і зборів. Відповідний указ підписав президент України. Уперше керівник податкового органу увійде до складу Кабміну.
Події передувала низка реформ в оподаткуванні. Відкрилися центри обслуговування платників податків. З грудня запрацював електронний кабінет. Послуга, що дозволить подавати звітність онлайн. З нового року запроваджується електронна стрічка, яка зменшить кількість перевірок завдяки застосуванню дистанційного контролю.
Касові апарати, які є в країні, вони повинні надавати інформацію до Національного банку і до органів Державної податкової служби про реальні розрахунки, які відбуваються на підприємствах, де відбувається готівковий оборот коштів.
До обговорення податкових новацій в державі активно долучився Національний університет ДПС України. Навчальний заклад став справжнім майданчиком для обговорення податкових реформ.
Вже стало хорошою, доброю традицією в університеті збирати кращі наукові школи нашої держави і не тільки нашої держави.
Здесь, в Академии в Ирпене, уже четвертый раз, и очень рад, что мои мысли, мои рефлексии, мои достижения можно здесь напечатать, и может, чуть они даже имеют какой-то вплив.
28 вересня цього року Національний податковий університет ДПСУ визнали найкращим з підготовки кадрів для податкових служб країн СНД.